Щоб не було таких прикрих моментів на вашій пасіці, як зараз я покажу, який стався у нас з вощиною, вибирайте якісного виробника. Зараз покажу, що у нас трапилося, я говорив по своїм підписникам, і мене спитали мої колеги, яка може бути неякісна вощина, що з нею може бути. Зараз я покажу, що таке неякісна вощина і що з нею може трапитися. І скажу виробника, я не буду, як то кажуть, бо мені писали в коментарях, що не говорити, хто такий. Хлопці або ж, напевно, погано дивляться відео, або я вже неодноразово говорив, що це виробник товариства «Нова вощина», Озерський, місто Гадяч. Це, що би не говорив виробник, це не замовлення конкурентів, це не пасічники невдоволені, це бджола сама невдоволена, і вона показує своєю роботою, яка це вощина. А ми нагадаю, що відбудова стільників – це головна запорука успішного сезону. І не дарма називають стільники золотим запасом пасіки, тому що чим більше у нас буде стільникового запасу, оновлення суші, тим більше ми будемо мати успіх у медозборі. Зараз такий період, ми повинні максимально відбудувати, оновити стільники в гнізді, не тільки в гнізді, в магазинах, на ставках, щоб не відволікати нас за цією роботою на головному взятку, до прикладу, на соняшнику. Зараз я покажу, що трапилося із вощиною, неякісною вощиною. Я зараз, бо в нас, нагадаю, вже ріпак оцвівся, бджоли вже почти що 2 дні поганий літ, акація доцвітається. Можна сказати, вже розпочинається безвзятковий період до підтримуючого взятку з фацелії. Ще фацелія не квітне. І зараз подивимося. У нас прохолодно. Вчора з вечора такий пройшов невеличкий дощик, але... І ось дивіться, що робиться з неякісною вощиною. Вона пливе, вона обривається, її гризуть по дротові. Така є проблема навіть в якісній вощині, коли бджоли гризуть її по дротові, коли дріт не нержавійка, це нержавійка з харчової сталі, а звичайний дріт, і він йде промаслений, щоб він не ржавів, не покривався корозією. Якщо пасічник його не протер воском або не протер тряпочкою, бувають такі випадки, що прогризають. Ну дивіться, нагальний приклад. Бачите, що робиться? І щоб не говорив виробник даної вощини, що це замовлення конкурентів. Бджілки самі показали, не пасічник. І хлопці запитували мене, якою вощиною ми користуємося. Це можна струсити, щоб її і не було її в вулику.
І це, нагадаю, таку вощинку вони на ріпаку, що на ріпаку вони повинні її були відтягнути. А ми втратили одну рамочку. Для наглядного прикладу я у минулому році не знімав такого відео, тому що думав, що там в минулому році ми знаємо, який сезон був складний, більшість безвзяткового періоду. Виробники говорили, що можуть не тягнути вощину, тому що такий рік. Ну ось бачите, який рік. Ось що зробилося з вощиною. Зараз покажу, якою вощиною ми користуємося. Уже рік нею задоволені. Хлопці питали, як відбудовують. Зараз все покажу. Цей непотріб ми згодом я переплавлю, в мене залишилась вощина, я переплавлю її в віск і покажу осад, а він там 100% є, всяких примісів. Я покажу, якою ми вощиною користуємося. Це компанія BeeWorld, що в перекладі «Бджолиний світ». Ця вощина виготовлена згідно ДСТУ, згідно ГОСТу. Вона добре відтягується бджолами. Бджоломатка, зараз на наглядному прикладі покажу, матка засіває. Виробник відкритий до пасічника, можна відвідати його виробництво, можна замовити вощину рутівську, полурамку, 300-ту, можна замовити вощину трутневу, можна замовити вощину свого воску, можна спостерігати за процесом виготовлення вощини. Виробник відкритий, а не так, як деякі виробники, то посилалися, були такі навіть казуси, посилалися на карантин, не можна туди, бо люди похворіють, коли був ковід, то ще якісь причини. І головне, що цей виробник не додає у віск при виробництві вощини щавлевої кислоти. Щавлева кислота, так, ми знаємо, що вона очищує віск, що вона його знезаражує, як в певній мірі. Очищує віск, робить його таким приглядним і виходить гарна тоді вощина. Але ж кристали щавлевої кислоти, вони завальцьовуються у чарунки, і тоді ми бачимо, спостерігаємо такий момент. Маточка засіяла, дивимося, сплошний засів, рамочка повністю засіяна, а потім печатається і починається то там, то там, то там, то там розплоду немає. А що яйце і личинку спалила щавлева кислота? Тому що ми знаємо, хто обробляє щавлевою кислотою з росинки методом оприскування. І знаємо, що коли попадає капля водного розчину щавлевої кислоти на відкритий розплід, він гине. Ось тому ми тоді говоримо, неякісна матка у нас, міняємо матку, замінили матку, молода матка, а все те ж саме. Проблема в вощині.
Ми не розмежуємо роздільною решіткою. При гарному взяткові бджоли матку самі опускають вниз, заливаючи все медом. Ось, до прикладу, ми ставили вощинку. Бачите, якісь відтягнута, засів, сплошний засів. Ось і цю покажемо зараз. Добре її будують. І в 300-х гніздах також її добре будують. І ось маточка гарно її засіяла. Нарікань до неї нема ніяких. Бачимо якість розплоду. Маточка її засіває добре. Оце відбудовувалася вона на цвітіння садів і вже печатний розплід. Також ми стараємося, намагаємося в період весняних взятків, в період цвітіння ріпаку, ранньовесняних медоносів відбудувати в гнізді щонайменше 3-4 рамочки вощини нових стільників. Розповім, як ми вже в минулих відео розповідав, як ми відбудовували. До прикладу, 300 гніздо знизу, 145 корпус зверху. Ми беремо, розширюємо навесні сильні сім'ї, які вийшли із зимівлі десь на 8-9 рамках. Ми розширюємо тільки вощиною. Не використовуємо ніяких стільників. Потім беремо, формуємо ранньовесняні відводки десь на початку травня. Забираємо по дві рамочки розплоду, ще розширюємо вощиною. Потім формуємо ще відводки і беремо таким методом, оновлюємо на протязі сезону половину стільників, 5 стільників в гніздовому корпусі. В магазинній надставці, коли ми використовуємо її під мед, є у нас такі магазинні надставки, яким вже більше 10 років, у них там не водився розплід, вони світлі, вони ще слугуватимуть 20 років. По краях ставимо по 3 стільники відтягнутих, середина вощина. Не чередуємо їх по цьому, через стільник вощина, стільник вощина, тому що так, на нашу думку, на мою практику, гірше відтягують, відбудовують. Тут можемо подивитися і на іншій бджолосім'ї, який відбудували вощину. До речі, тут стільник. Ось і він уже залитий і запечатаний медом, можна вже відкочувати. Бачимо, що вже є мед не лється. Це ріпак. Потрібно його буде відкачати. І нема такої проблеми, що вона обривається, висить. Телефонуйте до виробника, замовляйте, це якісна вощина. Так.
Бачимо, що вона звичайного кольору, кольору воску. Має запах такий приємний восково-медовий запах. Стільники, вощиночка. Це полумаксимум, виробник виробляє і максимум. Там вона відрізняється нахилом чарунок, кутом нахилу. Приємний восковий запах. Так що замовляйте якісну вощину і пам'ятайте, що золотий запас пасіки – це завжди запорука вдалого сезону. Гадаю, що відео це було корисним для колег. Для деяких колег я дав відповіді, які в коментарях вони задавали. До зустрічі в наступних цікавих роликах.